Вітаю! В цьому відео я покажу, як в'язати гачком ось такий рівний край у прямого полотна стовпчиками без накиду. Значить, тут в мене ще три петельки до кінця ряду. Останню петельку ми робимо ось в цю петлю підйому. Ось вона. Тобто ось це остання петелька. Потім робимо одну повітряну петлю підйому і перевертаємо. Важливо перевертати щоразу в одну і ту саму сторону, щоб ось цей край був однаковий. Так, ми зробили петлю підйому. Тепер петлю підйому пропускаємо, першу пропускаємо петельку і в другу в'яжемо стовпчик без накиду. І так до кінця ряду. Ось я пров'язала до кінця ряду. В мене залишився один стовпчик, я його пров'язую. І ось ця петля підйому. Ми її беремо за дві дужки, за дві нитки. Ось так. Пров'язуємо стовпчик, одна повітряна петля і знову розвертаємо. А тут повітряна петля, перший стовпчик пропускаємо і в другий в'яжемо стовпчики без накиду. Виходить ось таке рівненький краю полотна, трохи наче зубчики, але немає перекосу.